Друзі, мої вітання всім. Вітання з України. Сьогодні я, знаєте, неймовірно щаслива жінка. По-перше, відносно спокійно пройшла ніч, а я працювала вночі. Зранку прийшла, добряче виспалася, а ввечері, ввечері мені чоловік приніс оці два чудові дендри. Він отримав посилочку на новій пошті від Валентини Іщенко, це місто Київ. Я частенько, буває, купую в неї орхідейки. Ой, яка я щаслива, я вам передати не можу. Дві дорослі рослини, два дендробіума по чудовій ціні триста тридцять гривень кожна. Я вважаю, що для дорослої у такої екзотичної рослини це дуже-дуже гарна ціна. Тим паче, от зараз я їх відкрила, розмотала, вони трохи постояли. І тепер можна зробити їм перші маніпуляції. Але спочатку я вам розкажу, що це за рослини. Це, це, друзі мої, моя любов. Це дендробіуми. Оцей перший, який за розміром трохи менший, але це доросла рослина, це дендробіум типу дендробіум фаленопсис. Цей дендробіум має назву Freida Bratana і є гібридом дендробіума метас, метасарі мустіка на дендробіум American Beauty. Він має дуже-дуже гарні величезні квітки. Я вже казала, що тип квіткування в нього дендробіум фаленопсис, але такі, знаєте, масивні розові квіти з такою чарівною темною губою. Ну, дуже яскраво виглядають ці квіти. Аромату він не має. І по утриманню своїм, своєму він, як і усі дендробіуми фаленопсиси, це тепло і волого. Отака красуня у мене. Боже, яка я щаслива! Другий дендробіум – це дендробіум заввишки. Не знаю, скільки тут сантиметрів, мабуть, до, до п'ятдесяти, а може і менше. А ну, зараз. Це в мене лінійка. Так, двадцять п'ять, десь отут. І тут іще сантиметрів, ну, десь сорок. сорок сантиметрів Завбільшки отакі гарнюні, дуже гарнюні стовбурці, туберії, псевдобульби. Це, знаєте, це дендробіум, який, ну, на мій погляд, погляд, це гордість любої колекції дендробіумів. Це дендробіум Gatton Sunray. Причудовий гібрид. Гібрид двох дендробіумів, дендробіум а, пулшел, ем, зараз, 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 зараз я спам'ятаю, пулшелум на ілюстре. Цей гібрид був созданий у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році сером Джеремі Колманом. І, і його знають як бренд, бренд Колманс, який існує і до сих пір. Знаєте, Джеремі Колман – це неперевершена людина. Мені, мені дуже подобається його вислів. Він казав, я заробляю на тому, що люди залишають на тарільці. Такий, знаєте, вислів. Мені сподобався, справді, вислів людини, яка дуже любила е, своє, своє діло. Зробив дуже багато гібридів орхідей і е, входив у состав журі ер еш ес. Також він написав дуже цікаву книгу про гібридизацію орхідей. Ця рослина має неперевершений вигляд, особливо у період квіткування. І, ну, я маю за честь мати у своїй колекції рослину, яка, яка має двадцять нагород. Це просто шикардосний дендробіум. Квітне він навесні і має чудовий аромат. Він має такий, знаєте, легкий період спокою, відпочинку зимового. Я в своїй колекції маю ще один гібрид, створений цією людиною, і дуже пишаюся ним, але цього року він мене прокатив із квіткуванням, бо він виростив дуже-дуже длиннючий такий квітконос, і вже, і вже набралися такі бруньки, такі вже були, ех, ось-ось розкриються. А тоді не знаю, що спонукало його до цього, але він взяв і відсушив усі бутони.
Отака досада в мене цього року була, але він величезний, він громезний. Ну то нічого, он у нього скільки діточок зростає. Навесні потрібно буде, мабуть, декілька псевдобульбочок у нього відділити і пересадити його у горшик побільший. Ну, ґрунти для таких орхідей, ой, як же ж його достати? Ґрунти для таких орхідей стандартні, тут кора різної фракції, трохи моху, трохи кокосового волокна, і отак він уплітає свого горшика. Багато отворів у стінках горшечка, бо цей дендробіум дуже полюбляє бути вологим, але не в болоті, тому приходиться його поливати і щоб він так, ну, трохи підсихав. Тому це і отакі отвори в нього. Але бачите, яка добряча коренева вимахала. Ну, він вже дуже проситься пересадити в інший горшик, бо маючи таку кореневу, його потрібно постійно тримати у воді. А це не є добре, бо будуть гнити, буде гнити коріння. І тепер трохи розповім вам, що я зазвичай роблю з такими рослинами по приїзді. По-перше, як ви бачите, обидві ці рослинки посаджені у кокос. Корінці є, але що там в кокосі, ну, це мені невідомо. Але корінці є, і корінці живі. Зараз покажу вам інший. Отак я їх встромила у кашпо. Ну, тут з корінням а, взагалі добре, але він також а, в кокосі. Зазвичай от, отак, отак вирощують рослини Тайвань, Таїланд. Тому звідкіля вони, я не можу вам е, точно сказати. Скоріш за все, це Таїланд. Як бачите, он отпало жовтеньке листячко. Це нічого страшного. Оце отаке жовтеньке листячко, це нічого страшного, бо дендробіум це така рослина, яка дуже полюбляє повітря і не терпить застою. Застою повітря не терпить. Вони їхали у коробках, їх було багато, вони були накладені одне на одне. Зараз доволі прохолодно, температура не сприятлива для е, переїзду. Але, як бачите, ну, одне жовте листячко відпало, то нічого. На, на стовпчику у цього це Загар. Бачите, він трохи підзагорів, але і є ураження грибкові. Є. Оце чорна така, як пліснява, поселяється на дендробіумі. Це не є гарно. У цього, цього також он трохи є, ну, ну дуже мало. Тому що я буду робити? Бачите, і тут трошечки так, ну, пліснява є. Що я буду робити? По-перше, по-перше, у рослин треба зняти стрес. Для зняття стресу я зазвичай використовую такий препарат, як Мегафол. Як бачите, в мене в бутилочці, але є він і в пакетиках продають у більш меншій розфасовці. Ну, у мене рослин багато, тому я пакетиками рідко купую. Я купую отак банками, бутилками, склянками. Тому беру оцей мегафол, фітоцид, це біопрепарат фунгіцидної дії. До речі, мегафол це теж також препарат біо, тому вони добре з'єднуються. Оце фунгіцид для захисту від грибних та бактеріальних хвороб для рослин. І от, о, і мегафол як для зняття стресу і для того, щоб спонукати рослину прокинутись і почати, і, і почати хоч якийсь там а, зрост. Я їх змішаю по, по два кубики. Шприцем відміряю два кубики цього і цього препарату на літр води і оприскаю оці рослини. Поливати їх сьогодні не буду. Лише оприскаю їм лістову масу і залишу їх у ванній кімнаті. Там найбільш зараз волого, щоб вони листячком набирали вологу. А оцим розчином, що, що зроблю, ви ж зрозуміли, це літр, це забагато для оприскування. Тому завтра вранці я їх пролью обидва. І отой, і отой, і поставлю десь, поки в місце таке тепленьке. Добре, світло в нас є, і тепло вже в хаті. Опалення дали, так що все в нас буде добре в Україні. Ми не голодуємо. Ну, буває, без світла сидимо по три, чотири, п'ять, шість, а то й дванадцять годин. Ну, та то нічого, головне без русні, правда?
А на цьому в мене все, дорогенькі. Буду я насолоджуватись своєю красою, оприскувати і радіти життю, дякувати захисникам і захисницям, що ми живі, що в нас є світло, є тепло, є їжа. Завтра вранці буде кава з тістечком. Все буде Україна, тримаємося, ми переможемо, бо з нами правда, з нами Бог і весь цивілізований світ. Пока, друзі, до нових зустрічей!